Добрий день, діти! Сьогодні ми послухаємо казочку "Кошеня і сонечко" і дізнаємося цій казочки, чому комашку сонечко так називають. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Кошеня і сонечко. Єва Сольська. Боні подобалося гратися на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошеняті маленькі сонечка з білими промінцями. А сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело миготіла серед квітів. Боня грав у піжмурки з метеликом. Хлоп, зненацька щось плюхнулося йому на носа. Гей! Боня скосив допитливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі коперсалася червона комашка з чорними цятками на спині. Лоскотно, припини, пирснув Боня. Кошеня стрімголов гайнуло до мами, що приймала сонячні ванни неподалік від нього. Мамусю, дивися, хто в мене є, загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулася мама. Так ось як тебе звати, прошепотів Боня. Сонечко. Боню, привіт! До нього мчав рябий кудлатий песик. Привіт, Рексе. У тебе комашка на носі, таємничо повідомив песик. А вже ж, відповів котик, ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть Сонечком. Цікаво, чому? Не знаю, розгубився Рекс. Мені конче потрібно це з'ясувати. Чекай, замислився песик. Може, тому, що воно одного кольору із сонцем? Боня почухав за вушком. Але ж у нього чорні цятки, сказав він, і воно зовсім не сяє. Твоя правда. Запитаємо в когось ще.
Тим часом сонечко переповзло Боні на лоба. Воно ніби і не збиралося відлітати. Неподалік з ромашок виринула пухнаста кроляча голівка з довгими рожевими вушками.
То бува не Стася?
Запитав Рекс.
Вона. Тасю.
Озвалися до неї друзі.
Завжди.
Кроличка зупинилася. У лапці в неї був кошик, повний конюшини.
Ти не знаєш, чому цього жучка назвали сонечком?
Запитав Боня. Стася наморщила лобика.
Мама каже, що сонечка дуже корисні. Вони рятують рослини від попелиць.
Зауважила вона.
Навряд чи.
Засумнівався Рекс.
Багато хто приносить користь, однак сонечками звуть не всіх. Тоді не знаю.
Зітхнула Стася.
Вибачте, на мене мама вдома чекає. А може, він знає?
Біля калюжки сиділо жабеня і уважно дивилося на малят. Може, й знаю, проскриготіло воно.
То кажи.
Хмикнув Рекс. Жабеня поважно почвалало до них.
Пекучі вони, як сонячні промені. Але якщо проковтнути швидко, то майже не боляче.
І воно блискавично вистрілило довгим липким язиком.
Гей, навіть не думай.
Зашипів Боня. Він швидко прикрив лапкою сонечко, що повзало в нього біля вуха.
Налякав.
Зареготало жабеня і шубовснуло в калюжу.
Не так уже й хотілося. Ти підступний брехун.
Загарчав на нього Рекс. Що робитимемо далі? Запитав Боня.
Не знаю.
Відповів песик.
Гадаєш, він правий? Звісно, ні. Лише жаби могли вигадати таку нісенітницю. Згоден.
Погодився Рекс.
А ти в мами питав? Ні, якось не подумав. Гайда, біжімо. Мамо,
Загукав Боня.
ти часом не знаєш, чому сонечок так звуть?
Мама підвелась і подивилася на малят.
Вітаю, тітонько Терезо.
Привітався з нею Рекс. Добрий день, Рексику. І мама кішка ласкаво покуйовдила його кудлату голівку.
У дитинстві ми вірили, що сонечка живуть на небі, сказала вона. У нас навіть пісенька така була. Посадиш сонечко на лапку і співаєш йому. Боня підніс лапку до вуха, де сиділа комашка. Сонечко відразу переповзло на неї, ніби лише цього і чекало.
Заспівай, матусю,
попросив котик. Сонечко, сонечко, полети на небо, почала мама. У неї був дуже мелодійний голос. Червоні лусочки на спині у сонечка розійшлися, і на їх місці з'явилися чорні крильця. Крильця тихо забриніли, і сонечко полетіло.
Бувай, друже!
Боня помахав сонечку лапкою. Йому було трохи сумно. Не журися, синку, на цьому полі тисячі сонечок.
Але таке лише одне,
зітхнув Боня. На нього чекають вдома. І нам також уже час. Мама ніжно лизнула його носика. Ходімо. Вони попрощалися з Рексом і рушили додому. Бабуся чекала на ганку. Сонечко моє! Вона пригорнула онука.
Бабусю, чому ти звеш мене сонечком?
Бо ти для мене найдорожчий у світі.
А жучків є, бабусі?
Раптом запитав Боня. Ну, звісно, відповіла бабуся.
Здається, я зрозумів,
вигукнув Боня.
Якось багато-багато бабусь сонечок одночасно покликали онуків додому. І всі, хто їх чув, відтоді почали називати цих чудових комашок сонечками.
Розумничку мій. І бабуся поцілувала Боню пухнасту щічку.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами слухали. Так, діти, ми сьогодні слухали про кошеня і сонечко. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, що наше кошеня хотіло від сонечка?
Так, воно хотіло дізнатися, звідки береться сонечко і чому його так назвали. Так, дітки, а чому його так назвали? Вірно, сонечко назвали, тому що вірили, що сонечки живуть на небі і приносять усмішку і радість. Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому до побачення!